Чарівні пазли. Привіт, любий друже! Давай з тобою пограємося разом. Давай зберемо цього голуба з тобою. Чудова робота! В тебе прекрасно виходить! Ну що ж, подивимось, що у нас ще є. Давай зберемо і цю папугу. Який ти молодець! Ну що ж, давай рухатись до наступного пазлу. Молодчинка! Який гарний павич! Ну що ж, давай переходити до останнього пазлику на сьогодні. Ну що ж, давай зберемо цього горобця разом з тобою. Прекрасна робота! Ти молодець!
Ну що ж, давай згадаємо всіх, кого ми сьогодні побачили. Голуб, папуга, павич, горобець. Дякую, що погрався зі мною, мій друже. Зустрінемось у наступних відео.